Друзі, я вам зараз покажу, як наші клієнти щомісяця заробляють 2300 євро, дякуючи нам. Ходімо, покажу вам ці апартаменти. Значить, ми заходимо в коридор, і ми тут бачимо 5 різних апартаментів. Насправді, я вам зараз хочу пояснити, це 5 окремих невеличких квартир студій, і загальна площа от цих всіх апартаментів 75 метрів квадратних. Ходімо, я вам покажу одні апартаменти, як вони виглядають. Ми заходимо, тут невеличка така кімната, є окрема софа, є окрема кухня, навіть от зараз ви побачите тут поверхня, витяжка, холодильник. Ось тут у нас шафа є. Все необхідне для життя, і навіть ходімо, вам покажу, тут є балкон. Вау! І вигляд гарний, і є де провести час, і комерція є, тобто все зручно. Навіть ось тут є така невеличка зона, де можна просто посидіти. Також зараз вам покажу ще санвузол, але перед цим вам розповім. Така б квартира здавалася десь приблизно за 1000 євро, ці 75 квадратів, якби її здали просто загальним метражем. А так як ми її розділили на 5 окремих апартаментів, ця квартира приносить 2300 євро щомісячно. Наш клієнт знаходиться за кордоном, ми займаємося повністю управлінням цієї нерухомості і щомісячно надсилаємо це чистий прибуток, який отримує наш інвестор, 2300 євро. І ходімо, вам ще покажу санвузол. Дуже зручно, все дуже комфортно, продумано. Людина, яка сюди заселяється, вона отримує окремі апартаменти. Ну це ж прям вау. Тому, друзі, якщо ви хочете заробляти з нами, отримувати пасивний дохід без всяких головних болей, звертайтесь.